За тиждень до Великодня святкується Вербна неділя. Вербну неділю урочисто відсвяткували на парафії Успіння Пресвятої Богородиці у Інджії. На службі Божій у цю неділю присутніми було велике число вірних, а серед них учні, які вивчають українську мову у Інджії. Напередодні свята учні української мови разом із вчителькою Мартою Кулівацький під час майстер-класу прикрасили вербові галузки, які принесли у неділю у церкву. Після служби Божої, яку відправив отець Петро Дудка, відбулося посвячення вербових галузок. Звичай, посвячений верби, відбувається про подію, записану у євангельській оповіді, коли Ісус Христос воскресив з мертвих Лазаря. Люди, які бачили це, повірили, що Він дійсно Син Божий. Коли Ісус в'їжджав на віслюкові до Єрусалима, то люди, вшановуючи Його, встеляли дорогу пальмовим гіллям. Відтоді на згадку про цю подію, віруючи напередодні свята, несуть до церкви зелені гілочки дерев. У нас таким деревом стала верба з відображенням особливостей природи України. У церкві Успіння Пресвятої Богородиці у Інджії відчувався справжній святковий дух. Вербна або квітна неділя – це народна назва великого церковного свята – вхід Господній до Єрусалиму.
Вербна неділя – це неділя, яка припадає за 7 днів до Великдня, інакше кажуть квітна неділя, цвітна неділя, пальмова, вербиця, шуткова або біла неділя. Вербове дерево в давнину вважається чарівним і символічним деревом, на якому перепочивали добрі духи, а тому верба і приносила щастя в родини. Перша віщувала і приводила весну в березневі дні, коли вночі ще холодні, а вдень пригріває весняне сонечко. Коли дерево наливається соком, набирається сили від землі, води, сонця і може передати всю свою силу іншим. Розпускаючись і розквітаючи, верба символізує силу та життєдайність природи.
Передає здоров'я, силу та красу людині, тваринному світі, навколишній природі. Бити галузкою верби означає пробудити творчу енергію людини. На уроках української мови ми з дітьми разом готували шутку, прикрашали пару гілочок верби, прикрашали різними квітами, розмарином, різними зеленими листочками. І сьогодні в церкві ми вирішили разом прийти і посвятити вербу, щоб вона нас зберігла від всього нечистого і від всього злого, і щоб ми завжди були здорові, веселі і щасливі.
У вербну неділю святять у церкві вербу, якій народ надавав магічних властивостей. Вона відвертає бурю, грім, а кинута в полум'я гасить пожежу. Освячена верба має цілющу та очисну силу. Відваром з неї лікувалися та вмивалися.
Будь великий, як верба, будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля.
Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечке червоне яєчко.
Vrbom biju da deca budu velika, zdrava, srećna, pametna i vesela.
Vrbu stavi ispod ikone da u kući nema ničeg lošeg.
Kada je nevreme, onda vrba tera oblake.
Kad su životinje bolesne, kuvaju čaj i ubacuju grančice vrbe da bi bili zdravi.
Kada ljudi idu kući iz crkve, onda pojedu parčence cveta vrbe da bi bili zdravi.
Коли навесні вперше виганяли худобу на пасовисько, то брали освячені гілочки верби, щоб до тварин не чіплялася різна нечисть. Освячені гілочки верби залишали за образами, садили на городі. Гілка верби символізує перемогу життя над смертю, Воскресіння Господнє. А хлопці й дівчата билися вербою, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень буде Великдень». Верба красна розцвітає, про Великдень сповіщає, і Спасителю під ноги стеле гілочки розлоги.
Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica.
Нам за це потрібно мука, і прошу додати муку. Потрібно, щоб була добра мука, квалітетна. 1 кілограм муки. До того додаємо цитрину, лимон, який треба натерти. Добре. Окремо приготовляємо молоко і вода. Тут треба пів літри молока з водою. Додаємо дріжджі. Опісля одну ложечку прошу додати солі. Потім 4 ложки цукру. Як любимо солодшу паску, то може така бути, а можете більше, але три, ще одну. Так. Дякую. Додаємо 4 жовтка і одне яйце. І це розмішати треба. І на кінець додати ще одну ложку жиру або смальцю. Добре, дякую. Так. Треба добре розмішати. Добре. Тепер це все додаємо до цієї муки з цитриною. Додаємо при кінці розтоплену маргариною або масло. 2 ложечки вистачає. Дякую. Тісто треба добре вимісити. Вся мука повинна бути поспирена, також із рук. І подай мені тут у миску. Треба тісто накрити, щоб воно грілося, підійшло. Може, так возьмемо, щоб чим скоріше. І воно так, може, за півгодини тісто підростає. Коли воно трошки підросло, треба ще раз його вимісити і тут залишити, щоб воно ж трошки росло. Як це закінчиться, тісто виробляємо на дошці і кладемо у посудину, якій має пектися. Тепер думаємо, що вже тісто готове, і будемо його брати, щоб його формувати до посудин.
Воно після півгодини, певно, вже підросло. І його треба, маємо таку посудину, значить, вибираємо тільки тіста. Так. Треба чуть-чуть муки тут. Так, добре. Так. Його треба трошки вимісити. Може, небагато муки. Тільки так просто, щоб ся зробила така форма округла. Бо воно ще і в тій посуді воно підросте. Значить, кладемо його тут. Трохи треба його ще притиснути, щоб рівномірно підростало. Це дуже важливо. Так. Це, значить, вже може бути. До того прикрашаємо цю пасочку різними символами. Також, значить, маємо більше таких, мусимо дуже швидко це робити, тому що тісто підростає. Маємо різні, дай ще там то інше тісто. Хто що бажає, у більшості це би мали бути християнські символи на ті паски, яку несемо на посвячення до церкви. Виробляємо. Бачите, муки не повинно бути багато під тістом. Можна в руках, можна на дошці робити. Хто як має яку фантазію і хто що знає. В більшості ми це робимо то, що наші батьки, наші мами робили, а коли ми приглядалися до того. Я вважаю, що кожна паска повинна мати символ або Христа, або слова «Христос Воскрес». Тут. Так, ще одна. Після того перемащується з яєчком. Я зроблю слова ХВ, скорочено «Христос Воскрес». Так, тут треба трохи так вийти. Ну, повинна після того воно ще повинно підрости. Значить, треба слідкувати за ним, щоб воно було таке гарне, вистачально велике, значить, має бути два рази більше тіста.
В руках тримаємо паску, яка вже є готова до того, щоб її спекти. Перед тим треба її гарно покрасити символами, які визначають це велике свято Пасху. Тут бачимо слова «Христос Воскрес», також є такі гілячки зелені, які на велике свято, на квітну неділю приносимо, дістаємо в церкві і несемо додому до своїх домів. Значить, символічно це відзначає хліб, який нам говорить, що Христос є хліб, який нам дає життя. Переведіть на бік, ідіть на бок.
Tako, ovako zatvorimo. I nek se peče pola sata.
Добре. Тільки що ми поставили пекти паску в такому пєцові, називається руський пец. То є така традиція, що на природний спосіб користувати те, що є довкола нас, щоб спекти хліб або якийсь колач, або тепер ми кажемо паску. Це є, напевно, більш здорове і більше потрібне, більше для нашого здоров'я корисніше, і тому ми це користаємо.
Ви винімайте тут. Дайте грушку. А, чекай. Нє, далеко. Ой, горяча. Ой, яка файна.
Тоті паски смо ставили до пєца, пекло ся пів години і перемащували яйцями. А після того сме ставили у пєц поново на 10 минут. І витягнули смо із того з пєца, і тепер це паска означає, що Ісус Христос воскрес, і носимо в церкву, і святимо її, а після того усі дружимо ся і їмо її. І баш нам це свято дуже є гарне і означає, що Ісус воскрес, і ми воскреснемо з Ним разом. Христос воскрес!
За християнським звичаєм ціла сім'я йде до церкви на Великодні свята. З цієї нагоди з собою носять кошик, який є повний різних таких цікавих, ну, їджень. Центральна точка кошику — це є паска, хліб, який символізує Христа Воскреслого. Біля нього є свічка, яка також говорить, що Христос є живий між нами. Також є гарні писанки, зроблені з цієї нагоди з різними мотивами. Також там є ковбаска, сіль, і це все освячується. Після, як вернуться додому, то ціла сім'я користується цими дарами і разом споживають паску і святкують це велике свято.
Також в Україні і скрізь є популярним і, я вважаю, дуже корисним, коли маленьким дітям роблять маленькі кошечки, теж з паскою, з яєчком, свічечкою. Вони з такою гордістю несуть його до церкви, посвячують. В свою чергу це передає любов з покоління в покоління до свята, до родинного єднання, до всього найкращого у сім'ї. Я вважаю, що дітям треба прививати любов, як печеться паска, разом з ними малювати яєчка, робити крашенки, прикрашати кошик. Адже діти – це наше майбутнє.
Також кошик прикрашається гарною вишивкою, яка з цієї нагоди може бути найкращою. І також є тут представлено паска, писанки і обов'язково вишиті слова «Христос воскрес».
Великодні свята – це радісні свята. Це той день, коли даруєш і іншим добро і радість. У цей день хочемо привітати із великодніми святами і Україну та український народ, які сьогодні у тяжких умовах святкують це велике свято. У зв'язку з тим ініціатори гуманітарної допомоги Мирослав Гочак і Борис Варга своєю організацією посприяли тому, щоб разом із греко-католицькими парафіями та посольством України у Сербії з цією допомогою і розпочати. Пане Мирославе і пане Борис, і вас вітаємо у нашому студіо. Скажіть, будь ласка, як ви прийшли до цієї ініціативи і як вона буде проходити, оця гуманітарна, зібрання оцієї гуманітарної допомоги?
Доброго дня і Христос Воскрес! Вітаємо всіх глядачів з святами Воскресіння Господнього. Так що якраз і ці свята Великодні, вони просто, можна сказати, довели до цього просто, що ми думали в цьому напрямку, як справді взагалі в цих важких зараз часах, які тривають, звичайно, в Україні, знаємо ці вже події півтора роки назад, яким способом взагалі ми, тобто наші громади тут можуть допомогти з Сербії. Так що взагалі з різних таких неформальних, можна сказати, зустрічей, розмов, ми просто дійшли до думки, що, ну, давайте треба, яким способом ми можемо допомогти взагалі зараз в Україні. Ну, знаючи просто, яка справді складна є ситуація зараз в Україні і скільки важливо зараз це якраз подумати, як ми можемо допомогти, бо якраз, ну, Україна, як то каже, допомагає, це також протягом минулих років нам допомагала, наші діти, звичайно, виїжджали в Україну на літні школи і тому подібно. А яким чином цих біженців, яких зараз в Україні офіційно десь навіть біля мільйон, яким чином можемо ми допомогти? Так що якраз у цих неформальних розмовах народилася і ця ініціатива, щоб ми допомогли і почали збирати, значить, гуманітарну допомогу. Тобто дуже важливо було поговорити з нашим владикою греко-католицьким, І з посольством України якраз це ці два сегменти, які просто потрібні, які в цьому можуть найбільше допомогти. Тому що якраз якщо зібрати гуманітарну допомогу, яка б складалась переважно з одягу, з їжі, яка є довготривалого строку, і там засоби гігієни, потрібно, значить, це все, щоб люди приносили, тобто до своїх, до парафій.
Це вже розпочалося?
Ну, це ще не розпочало, тільки що якраз в цей момент владика якраз повідомив всіх священиків. Священики вже минулої неділі оголошували у своїх парафіях про цю ініціативу. І в цьому деякі парафії ще не оголосили, але я думаю, тепер якраз сьогодні дуже багато ще, тобто всі інші парафії оголосили, що починається збір, значить, гуманітарної допомоги, як я вже сказав, і люди повинні всі бажаючі тоді, звичайно, звертатись до їхніх священиків, щоб тоді цю допомогу приносити до церкви, яка якраз єдино там можна складати це все і збирати, бо ми інших способів не маємо. Тому нам дуже важлива була підтримка владики, і якраз ми домовились, що це буде через церкву йти, там буде складатись, і коли назбираємо, тоді посольство України бере на себе обов'язок оформити відповідні документи і відправляти, звичайно, цю допомогу в Україну на відповідні пункти, де біженці.
Пане Борисе, і ви ініціатор цієї гуманітарної допомоги. Що ви скажете? Ви ж приєдналися, разом з Мирославом про це говорили.
Так, абсолютно. Доброго дня. Значить, ми з Мирославом сусіди тут у Новому Саді. І коли зустрічаємося і по-дружньому розмовляємо, завжди згадуємо Україну. Ми маємо різні зв'язки з Україною, я там вчився 6 років. І дійсно зараз, коли говоримо, говоримо лише про Україну, лише про ці всі страшні речі, які відбуваються після анексії Криму та на Донбасі, ці всі ці конфлікти, які породили фактично десятки, сотні тисяч біженців, тобто тимчасово, можна сказати точніше, розселених осіб. І ми вирішили, так, ми вирішили діяти. Це є допомога для біженців, для цивільних, для тих, які опинилися без своїх домівок. Значить, перш за все, це є одяг, це є речі для гігієни і довгострокова їжа довгострокового зберігання. Значить, те, що нам було головне, що ми на Балканах дуже добре розуміємо тих всіх людей, ми це відчули на своїй шкірі, і ми найкраще повинні розуміти, що таке опинитися без своєї домівки, що таке військовий конфлікт. І дійсно можна сказати, що нам Україна дуже багато допомогла. І я, як студент, коли вчився, коли точилися найгірші бої у Боснії і на просторах колишньої Югославії, фактично у кожній домівці десь в українській Мене пригостили борщем і питали: «Дитино, як там ваші, як це все у вас відбувається, чи вони добре?» Зараз час, щоб ми всі дійсно відчували це з ними, цей момент перед Великоднем, значить, під час тих свят ми повинні, українці, русини, дійсно, ми повинні якось бути греко-католики, значить, ми повинні співчувати і допомогти.
Ще тільки коротенько, скільки буде тривати зібрання цієї допомоги?
Зібрання буде декілька тижнів. Ну, найкраще якомога швидше це принести, щоб ми могли його доправити до місця потреб, значить, щоб це вже можна було транспортувати.